Всім привіт! З вами знову Юля на YouTube-каналі THEWATCH. Дякую за ваші коментарі та вподобайки до останнього відео. На момент зйомки було 169 штук, але сподіваюсь, коли цей випуск вийде, буде побільше. Ще раз нагадую вам, що кількість лайків ми помножуємо на 10 і потім перенаправляємо грошики на збір на Збройні Сили України. Ну а звіт публікуємо в телеграм-каналі. Посилання на нього буде в описі до відео. Ну а тепер до теми випуску. Сьогодні будемо роздивлятись новинки Certina. Почнемо, мабуть, з найбільш очікуваної моделі нової версії DS Action GMT Powermatic 80. По поточних релізах поки що можу сказати, що тренд на GMT зберігається, тому поява цієї варіації в асортименті Certina хід логічний та очікуваний. Нагадаю вам, що є два варіанти реалізації функції GMT. Є так звані офісні GMT та мандрівні. Англомовна спільнота називає їх відповідно Office та Travelers GMT. Офісний GMT має незалежну 24-годинну стрілку, мандрівний – незалежну годинникову стрілку для місцевого часу, яку можна регулювати незалежно з кроком у одну годину. Перше положення заводної головки традиційне, відмінність від офісного GMT полягає в другому положенні заводної головки. Тут ви можете налаштувати місцеву годинникову стрілку з кроком в одну годину вперед і назад. Мандрівний варіант, який випливає з назви, є більш зручним під час подорожей і тому вважається більш трушним серед фанатів. Хоча насправді всі ці категорії умовні та доволі суб'єктивні. Повертаючись до Certina, на відміну від багатьох годинників, які мають калібри ETA 2893 або Sellita SW330 саме з офісною версією GMT, Certina зробила мандрівну версію на базі механізму Powermatic 80. Ви могли бачити цей калібр в Mido Ocean Star GMT і тепер в Certina. Раптом ви не в курсі, нагадую, Mido, як і Certina, є частиною концерну Swatch Group. Цікавий бренд, але в Україні поки що, на жаль, не представлений. Для реалізації функції GMT Certina обрала дайверський корпус. Також логічне рішення, бо саме цей корпус є найбільш популярним у Certina. Та й загалом тренд на дайверські годинники зберігається, хоч, можливо, і не з такими шаленими темпами, як раніше. Попри те, що це дайвер, ще й з додатковим функціоналом GMT, діаметр вдалося зробити оптимальним. Він складає 41 мм, розмір від вушка до вушка 49,3 мм, а от товщина 13,8, і це багатенько. Через те, що я можу оцінити чоловічий годинник тільки візуально, спитала в колег, як сидить на руці. Розмір зап'ястя десь 16,5 мм. Попри товщину, годинник сідає на руку комфортно, але є нюанс. Можливо, тут трохи незбалансований центр ваги, чи це через ремінець. Коротше, є відчуття, ніби годинник змушує вас провернути зап'ястя. В ідеалі було б порівняти з браслетними версіями GMT, але вони поки що в Україну не доїхали.
Корпус загалом сатинований, його обриси ви точно бачили в дайверах, тому тут нічого надприродного. Матовий сіро-чорний циферблат має великі індекси та широкі стрілки відповідно до дайверського стилю годинника, оздоблені яскравим люмом суперлюмінова. Годинникова та хвилинна стрілки і індекси мають золотисті рамки, які гармонують з кольором безеля, а стрілка GMT – білого кольору. Замість мітки на третій годині маємо апертуру дати в квадратній рамці. Двонаправлений безель з нержавіючої сталі має золотисте PVD покриття приглушеного відтінку. Двокольорна чорно-коричнева вставка зроблена з сапфірового скла. Цікаве рішення, яке останнім часом використовує все більше брендів. Щодо зносостійкості, поки інфи не маємо. Якщо у вас є досвід, поділіться в коментарях. В мене є, правда, зауваження щодо безеля. Ну дуже несерйозний звук, коли крутиш його. Якесь таке пластикове клацання. От послухайте. Коротше, мені звук не зайшов. Водозахист моделі складає 200 метрів, заводна головка, оточена виступами, загвинчується, а от задня кришка прозора, на відміну від їхніх дайверських моделей. Роботу годинника забезпечує механічний калібр Powermatic 80-661 на базі ETA C0766. Ця версія Powermatic працює на частоті 21 600 напівколивань на годину, має 25 каменів і забезпечує 80 годин запасу ходу. Годинник має досить щільний коричневий ремінець зі шкіри з дещо зістареним ефектом. Застібка тут класична пряжка. Серед інших новинок маємо Certina DS-1 Day Date на міланському браслеті та шкіряному ремінці. Це не суто класичні моделі і не прям повсякденні. Можливо, я б віднесла їх до категорії Dress Watch. А ви що скажете? Напишіть в коментарях, до якого стилю ви б їх віднесли. Годинник має тотально полірований сталевий корпус. Що ж, друзі, будьте готові до подряпин, з цим нічого не поробиш. Проте ніякого покриття тут нема, тож завжди доступна опція підполірувати сліди носіння. Діаметр складає 40 мм, товщина 11,52 мм. Проте, чесно, по відчуттях він ніби більший. Мабуть, це така особливість ергономіки корпуса. Висота корпуса відображена в циферблаті. Він доволі глибокий, ви прям можете це побачити, дивлячись на циферблат збоку. Загалом Certina представила три варіації цього корпусу: на міланському браслеті та два на шкіряному ремінці. Причому модель з синім ремінцем має 24-годинну шкалу, а от сірим ні. Замість неї просто круг золотистого кольору. У нас у випуску будуть дві варіації. Отже, перед вами два ідентичні циферблати з точки зору розташування всіх елементів. Різниця полягає тільки в кольорах. Браслетна версія має сіро-коричневий циферблат з яскраво вираженою стилістикою сонячні промені. Ремінцева – молочний циферблат також в стилістиці Sunray, проте тут промінчики грають більш стримано. З точки зору кольорів, з коричневатим циферблатом чудово гармонують золотисті стрілки дофін та зубчики накладених міток.
А от читабельність я б не назвала найкращою. Синіх справи краще, проте поліровані сріблясті індекси, як на мене, також трохи відблискують. Всі стрілки сині. В центральній частині циферблата в обох версіях маємо 24-годинну шкалу, яка переривається відверто малесеньким віконцем дати. Над нею зверху розташоване віконце, в якому відображається повна назва дня тижня. Налаштування дати дня тижня відбувається в першому положенні заводної голівки, яка не загвинчується. По краю циферблата маємо контрастну залізничну хвилинну доріжку. Водозахист складає практичних 100 метрів. Якщо вам здається, що ви бачили щось схоже, вам не здається. Схожа варіація є у Maurice Lacroix в колекції Pontus, правда, вже у зовсім іншому ціновому сегменті. Крізь прозору задню кришку можна побачити механічний калібр, і тут я була здивована. Тут не якась версія Powermatic, а саме ETA 2834-2, яка працює на частоті 28800, але має запас ходу 38 годин. Дехто вважає ETA старомодною через невеликий запас ходу, а хтось навпаки цінує трушність цього калібру. Браслетна модель має типовий для Certina комбінований браслет, де одна частина є суцільним міланським плетінням, а друга складається з ланок, які можна пробрати, підлаштовуючи браслет на руку. Таке рішення дозволяє зробити не пересувну застібку, а саме розкладний метелик. Саме плетіння браслета доволі щільне і зовсім не тоненьке. На другій моделі маємо синій шкіряний ремінець з тисненням під крокодила, застібка також розкладний метелик. Ширина ремінця 20 мм. Ну і наостанок буде жіноча модель Certina з колекції DS Action. Корпус тут не новий. Є багато браслетних варіацій, новим є суто колір циферблату. Попри те, що це 200-метрова модель, дизайн годинника доволі елегантний та вишуканий. Сталевий корпус з плавно вигнутими досить довгими вушками має декілька граней, в яких є як блискуче полірування, так і сатинування. Діаметр складає 34,5 мм, а товщина 11,1. Для жіночого годинника це немала товщина, але це механіка. Тож, в принципі, на зап'ясті виглядає органічно, не як каменюка. Корпус також має два акуратних виступи, які оточують заводну головку, що загвинчується. Під сапфіровим склом маємо льодистий блакитний циферблат, зроблений в стилістиці сонячні промені, з двома наборами індексів, дещо підняті об'ємні прямокутники та круглі мітки, інкрустовані діамантами. Діамантів нарахували 8 штук. Час відраховують сріблясті стрілки дофін без люму. Замість мітки на третій годині є апертура дати в квадратній рамці. Крізь сапфірову задню кришку бачимо механічний калібр Powermatic 80-611. В принципі, це найбільш поширений механізм трьохстрілочних моделей Certina. Пружина зроблена з антимагнітного сплаву Nivachron, запас ходу 80 годин. До корпусу маємо повністю полірований п'ятирядний браслет з розкладним метеликом. Ширина браслета 15 мм.
Ну а тепер до підсумків. Будучи брендом, який в своїй основі має концепцію Double Security, Certina має багато дайверських моделей, які органічно в цю концепцію вписуються. І саме тому нові моделі GMT, попри доволі простий корпус, для мене виглядають непогано. Плюс оця трушна історія з механізмом. Коротше кажучи, підкупає. Щодо моделей з днем тижня, ну не знаю, вони ніби ок, але нічого особливого. Я думаю, могли б вони трошки більше постаратися. Жіночі дійсно гарні. Влучний корпус і, в принципі, що механіка, що кварц має стабільний попит. Ну а що ви скажете? Пишіть в коментарях, а я пішла готувати новенький випуск. Па-па!